Останній можна видобувати із будь-яких відходів, що містять вуглець, наприклад, з лушпайок соняшникового насіння. Українським винаходом уже зацікавились філіппінські високопосадовці.
Кажуть, природного газу у світі залишилось років на 70. Тому науковці вимушені вигадувати альтернативні джерела блакитного палива. Тепер газ будуть видобувати з кокосів. Звичайні електростанції працюють на природних видах палива, родовища яких швидко вичерпуються. Це, зокрема, газ і нафта. Але мрія про альтернативну електроенергію хвилює науковців вже не перший рік. Український конструктор Євген Сухіна винайшов спосіб створення синтетичного газу для виробництва електроенергії. Тепер газ можна видобувати, наприклад, з насіння або торфу, а філіппінцям до вподоби кокоси.
Philippines is the largest coconut in the world.
Філіппіни – найбільший у світі виробник кокосів.
Филиппины являются самым большим производителем кокосов в мире.
Використовуючи технології з України, ми зможемо зменшити імпорт палива з інших країн.
Indonesia is number two and Sri Lanka is number three.
Також отримаємо можливість використовувати відходи кокосів.
But this new
Філіппінці змонтують першу таку установку вже у вересні на одному з островів з населенням 600 тисяч. За годину вона виробляє 2000 кубометрів газу, а на виході дає 2,5 мегавати електроенергії. Для забезпечення всього населення острову електроенергією нового походження потрібно лише три такі установки.
Законодательство Филиппин сегодня делает предпочтительным применение той технологии на Филиппинском архипелаге. К сожалению, у нас, кроме разговоров в правительстве, я не хочу много критиковать, но наше законодательство сегодня не делает возможным применение такой технологии в ближайшее время на Украине.
В Україні не ростуть кокоси, але джерел для виробництва синтетичного газу вдосталь. А поки філіппінці купують українські установки, самі українці тільки придивляються.
Я здесь нахожусь как представитель заказчика потенциального, на предприятиях которого будут использованы подобные установки, которые дадут экономическую, я считаю, большую выгоду, если на них использовать местное сырье, то бишь торф, опилки, может использоваться любое органическое соединение, значит, бурый уголь, горючие сланцы.
1000 кубів синтетичного газу коштуватиме до 100 гривень, тоді як за природний платять більше 400. Відповідно, отримана від нього електроенергія в 2-3 рази дешевша за традиційну. В Україні, на відміну від Філіппін, досі ніхто не замовив таку установку. Руслан Кухарчук, Олександр Данилов, НТН.